Вітаю вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь «Актуально». Сьогодні до нас у студію завітав директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Ganysh. Вітаємо вас.
Вітаю.
Минулого тижня ви брали участь у конгресі семінарі з енергозбереження. Там брали участь представники майже з усієї України. Скажіть, будь ласка, про що йшла розмова та як виглядає Бориспіль на загальному фоні?
На тому тижні з 9 по 11 лютого відбувся міжнародний практичний конгрес-семінар по енергозберігаючим технологіям. На цей семінар було запрошено більше 200 водоканалів нашої держави, а також біля 100 видатних фірм світового рівня, які займаються в системі водопостачання та водовідведення в світі. Найбільш крупною компанією, яка спонсорувала відкриття цього конгресу, була німецька фірма КСБ та другі концерни, які представляли, на яких, якщо потрібно буде, я далі остановлюсь. Цей конгрес проводився з 9 по 11, як я говорив, з метою впровадження Кіотського протоколу та зменшення енергоресурсів. Бо, як ми знаємо із засобів масової інформації, то такі держави, як Україна, Росія, Білорусія, Казахстан, входять в число таких держав, які найбільше споживають електроенергії на одиницю продукції. Через це ми повинні йти в ногу із світовими лідерами для того, щоб чим менше ми сьогодні будемо споживати, тим краще буде в дальнішому нашим наступним поколінням. Бо кожне споживання енергетики – це спалювання лишніх калорій, якихось носіїв, і без яких, можливо, свого часу можна буде частково все менше і менше використовувати. Присутній на семінарі був наш бувший міністр, а тепер перший заступник міністра, віце-прем'єр-міністра Тихонова, це Хіврич Юрій Єгорович, який являється першим заступником по керівництву галузями житлово-комунального господарства, в тому числі водопостачання, водовідведення, архітектури, будівництва, коротше, всієї комуналки. То наш водоканал на фоні приглашених підприємств стоїть в рангі Серед підприємств України, якщо можна так виразитись, в першій двадцятки по рейтинговим заліковим балам. Ми завдяки нашому міському голові, тісної співпраці з нашим депутатським корпусом отримали дозволи Світового банку на одержання траншу в сумі 32 мільйона коштів для впровадження енергозберігаючих технологій. До цього ми також не стояли на місці. Починаючи з 2006 року на нашому підприємстві ми по мірі накопичення ресурсів і грошових коштів з кожним роком що-небудь да нове енергозберігаюче впроваджували. Так, починаючи з 2006 року, ми почали впроваджувати передові світові технології, а саме впроваджувати на свердловинах частотні перетворювачі, які надали можливість тільки по СУМ-17 за перший рік зекономити, щоб споживач і слухач розумів, майже 78 тисяч кіловат електроенергії. На слідущий рік ми зайнялися цією справою по водозаборних вузлах номера 2, 3, і в 2009 році ми серйозну роботу зробили по основному нашому центральному водозаборному вузлу, який знаходиться по вулиці Гоголя, який на сьогоднішній день на місто подає майже 65% води. Там поставлене нове обладнання. Завдяки цим перетворюванням, про які я говорив раніше, вдалося зекономити майже 300 з лишнім тисяч кіловат електроенергії. Якщо порівняти це з коштами, які покладаються на нас за використану електроенергію, то я можу сказати, що в 2009 році, коли приймався тариф, вартість електроенергії для нас, як для підприємства, складав 58 копійок за кіловат. Це разом з ПДВ. На сьогодні ми вже платимо за електроенергію майже гривну. Ну, якщо бути точним, то 88 копійок, а до кінця року це буде більше гривни. Це так, як говорять прогнози, які підтверджує наше керівництво держави, а саме Кабінет міністрів. То якщо навіть врахувати ці 300 тисяч да по одній гривні, то ми вже можемо перед споживачами відзвітувати, що на 300 тисяч гривень їм для розрахунків на карман не попаде. Цей кредит 32 мільйона, який ми отримали на сьогоднішній день, це дуже вигідний кредит. Наші банки, які знаходяться на теренах нашої рідної держави, надають кредити з відсотком від 20 до 30 процентним погашенням. І дуже вони короткострокові, від 5 до 10 років, не більше. Кредит Світового банку нам надався на 15 років з проплатою, коли заключалась угода, до 4,5%, 4,047. А враховуючи світову кризу, то вже другий рік підряд Світовий банк за позичку бере всього піввідсотка. Ні один банк в світі таку милість не може проявити, як Світовий банк. Через це в цьому році у нас будуть впроваджені дуже серйозні інновації, а це по заміні всього електронасосного обладнання, так називаємого першого підйому. Ви знаєте, шановні слухачі, що наше місто використовує воду з підземних горизонтів. На балансі нашого підприємства знаходиться 26 артезіанських свердловин, які працюють, і дві з них так називаємо наблюдательні. Тобто в разі виходу якоїсь свердловини ми можемо менш болісно запустити так називаємо поглядову свердловину, щоб знати рівні накопичення того водоносного пласта, з якого ми отримуємо. А ми отримуємо воду з двох водоносних пластів: це Сеноманський водоносний горизонт глибиною 150 метрів та Юрський водоносний горизонт, де водичка залягає на глибині майже 300 метрів від поверхні землі. Тому ці нові технології, нове обладнання буде встановлено по всіх свердловинах з імпортних насосів. Вартість одного такого насоса імпортного складає від 50 до 70 тисяч. За свої кошти, за кошти міської ради ми б не змогли цього зробити, бо ви самі чувствуєте цю різницю в ціні. Якщо наші насоси, які ми купуємо в Бердянську, а більше в Україні їх такого типу ніхто не виробляє, коштують 10-12 тисяч і споживають, якщо брати насос з високим напором, який повинен достати воду з глибини 150 метрів, то по нашим технологіям він споживить для підняття цієї води 45 кВт.
Для того, щоб підняти водичку. Імпортний же ж насос десь на 17-18% при подачі такої ж кількості води і при меншому обслуговуванні цього насосного агрегата, а таких свердловин у нас майже десь приблизно половина, то якщо ми на сьогоднішній день споживаємо за рік до 5 мільйонів по розрахунку електроенергії, то ті 20%, які ми думаємо спожити, то в цілому, якщо ми на 1 мільйон менше візьмемо, то значить на 1 мільйон нам менше потрібно буде заплатити за використану електроенергію. Крім того, на кредит Світового банку за рахунок вкладення цих коштів є така в нашій державі, згідно податкового кодексу, згідно наших фінансових законів, кожне підприємство, любе, за винятком деяких, повинно сплачувати так називаємий податок на додану вартість. Ми, якщо врахувати кредит цього Світового банку, повинні були б, якби це за наші кошти використалось, повинні були б сплатити від цієї суми більше 5 мільйонів гривень. А враховуючи це, що нам надає кредит Світового банку, то ці 5 мільйонів лишаються на рахунках підприємства. Тобто держава нас звільняє від сплати цього податку. Разом з тим люди не будуть відчувати це навантаження, і на 5 мільйонів менше потрібно буде закласти на одиницю продукції, на той самий куб води та куб тої самої каналізації. Крім того, одним з важелів використання кредиту Світового банку на нові введені об'єкти, на нові матеріали та обладнання ми повинні нараховувати згідно нормативно-правової бази не багато, не мало, а так називаємий об'єм амортизації. Кожен вид продукції має свій якийсь определенний відсоток. То, порахувавши оце ці нововведення, ми повинні були б від цієї суми вложити в цю так називаємо інвестиційну складову і ще теж суму майже 2 мільйона. То 5 мільйонів ПДВ і 2 мільйона аморт відрахувань – це також та сума, за яку населення і наш споживач звільняється і не буде нараховуватись.
Скажіть, будь ласка, наскільки нам відомо, на конгресі вас відзначили як одного з кращих керівників водоканалів взагалі по Україні.
Да, дійсно, мені приємно було прийняти нагороду з рук Хіврича Юрія Єгоровича. Це наградна медаль Як одному з кращих керівників підприємств водоканалів. Крім того, за те, що ми так активно співпрацюємо по енергозберігаючим технологіям, нашому підприємству була вручена почесна грамота за впровадження енергозберігаючих технологій та наданий сертифікат якості одному з кращих учасників Української асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарств «Укрводоканал Екологія». Приємно було отримати і сказати, що керівників, які працюють саме в водоканалах більше 20 років на Україні не також багато. А мені, я не хотів би хвастатись, вже у вересні буде 40 років, як я прийшов працювати в Бориспільський водоканал, тобто займатися <laughs> подачею водою і прийому стоків. Що становлення нашого підприємства проходило за моєю участю, тому мені було приємно отримати і оце ці нагороди. Нагородженими було всього 11 керівників із 600 водоканалів України. Крім того, сертифікати учасника отримали 24, а почесних грамоти всього 17. Так що наше місто являється в числі передовиків нашої галузі, за що я дуже, як кажуть, гордий.
Ну що ж, дякуємо вам за такі гарні відповіді і бажаємо вам і в майбутньому бути на передовій водоканалів України. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивились «Актуально». До зустрічі за тиждень.